Місяць висів низько над землею. Його холодне світло ковзало по верхівках дерев, які тягнули свої чорні руки до неба. Було тихо, лише зрідка чути було, як десь у глибинах лісу потріскує суха гілка або шарудить вітер у скроні старого дуба. Максим йшов вузькою стежкою, яку ледве розрізняло слабке світло ліхтаря. Його друзі залишилися десь позаду, сміючись і жартуючи, а він вирішив піти вперед, щоб знайти місце для багаття. Раптом він зупинився. Щось було не так. У повітрі пахло вологою землею та зогнилим листям, але крізь цей запах пробивався інший, слабкий, ледь вловимий аромат квітів. Але ж зараз осінь, тут не може бути квітів. Максим напружився. Йому здалося, що він чує голоси. Тихий шепіт, що линув звідусіль, ніби самі дерева говорили з ним. «Максиме!» Він різко озирнувся. Його серце забилося швидше. «Друзі, це ви?» – крикнув він, але у відповідь почув лише далекі звуки сміху. Щось зрушилося в темряві між деревами. Страх закрався в груди, липкий і холодний, як болотяна вода. Він зробив крок назад, але під ногою тріснула гілка, і тиша лісу стала ще густішою. Він знову почув це. Шепіт. Не голосний, не злий, але чужий. Звуки оточували його з усіх боків, проникаючи в кістки, розмиваючи відчуття реальності. І тоді він побачив її. Висока дівчина стояла біля старого поваленого дерева. Довге чорне волосся спадало на її плечі, а біла сукня світилася у місячному світлі. Вона була прекрасною, та водночас щось у ній викликало тваринний жах. Її очі. Вони не відбивали світло, як у звичайних людей. Вони були чорними, як ніч, і в них не було нічого людського. «Ти заблукав», – прошепотіла вона, не рухаючи губами. Максим не міг відірвати погляду. Його тіло не слухалося, він не міг ні втекти, ні закричати. «Ходімо зі мною», – сказала вона, простягаючи до нього холодну руку.
Він відчув, як щось всередині нього ламається. Його ноги самі рушили вперед. Туман згущувався, закручувався навколо її постаті, ховаючи все інше від погляду. Вона йшла попереду, не торкаючись землі. Максим ступав за нею, а серце билося так, що, здавалось, ось-ось вирветься з грудей. Дерева навколо змінювалися. Вони ставали викривленими, потворними. Їхня кора нагадувала шкіру, а гілки – сплетені пальці. Раптом у нього промайнуло єдине слово – пастка. Вона привела його до води. Перед ними розкинулося болото, темне і нерухоме, як гладке чорне скло. Максим зупинився. «Чому ми тут?» – запитав він, намагаючись змусити голос звучати спокійно. Вона лише всміхнулася. «Послухай». І тоді він почув. Голоси. З глибини болота линув слабкий шепіт. Він наростав, наче хвилі, що розбиваються об берег, і складався в окремі слова. «Допоможи! Я не хотів! Холодно!» Максим завмер. Його руки затремтіли. «Хто це?» Він відступив на крок. Мавка дивилася на нього. «Це ті, хто прийшли сюди раніше», – сказала вона. Він побачив їх. Просто під поверхнею води ворушилися тіні. Бліді обличчя, розширені від жаху очі. Вони дивилися на нього, простягали руки. «Вони не могли піти», – прошепотіла мавка. «Як і ти». Його тіло заніміло. Він більше не відчував ніг. Вона торкнулася його руки. Холод. Холод, що обпік шкіру. Вона тягнула його у воду. Раптом жах перетворився на чистий інстинкт виживання. Максим вирвав руку з її хватки і рвонув назад у ліс. Земля під ним здригалася. Гілки розступалися перед ним, а позаду чувся її голос. «Ти не втечеш!» Він біг, не озираючись. Вітер завивав у вухах, гілки хльостали по обличчю. Йому здавалося, що хтось біжить поруч, але коли він глянув у бік, там не було нічого. І тут земля під ним зникла. Він впав у яму, наповнену гнилою водою та старими кістками.
Він завив, намагаючись піднятися, але відчув, що щось схопило його за ногу. Вода розступилася. З-під землі піднялися руки. Руки тих, хто потрапив сюди раніше. Вони тягнули його вниз. Він боровся, виривався, але їх було більше. Вони шепотіли. Приєднуйся до нас. Приєднуйся до нас. Приєднуйся до нас. В останню мить він схопився за корінь дерева. Відчай надав йому сил. Він витягнув себе з ями і поповз далі. Мавка більше не говорила, але він відчував її погляд. Його друзі знайшли його біля дороги. Він був блідий, ледве дихав. Що сталося? Запитували вони. Але Максим нічого не відповідав. Він тільки дивився у ліс. Дивився туди, де між деревами стояла вона. І вона всміхалася. Максим більше ніколи не говорив про цю ніч. Але кожного разу, коли хтось з його знайомих йшов у той ліс, він повертався не таким, як раніше. А деякі не поверталися зовсім. Кажуть, що інколи вночі можна почути тихий шепіт між деревами. І якщо ти почуєш, як хтось кличе тебе по імені, не озирайся, бо мавка все ще чекає. Коли сутінки стеляться над лісом, а туман наповзає на береги річок, люди бояться виходити з домівок. Вони зачиняють двері на всі замки, запалюють свічки та моляться. Бо в цей час по болотах ходять потерчата, душі дітей, що загинули нехрещеними. Їхні очі світяться, мов болотняні вогники, а голоси шепочуть у темряві, закликаючи живих у свої смертельні обійми. Оце було давно, але не так давно, щоб люди забули. У селі біля чорного багна, що губилося між соснових хащ, жила дівчина Марічка. Вона була юною, вродливою та водночас надто цікавою до всього забороненого. Старі жінки не раз шепотіли їй.
Не ходи до болота вночі. Чуєш шепіт? То не вітер, то потерчата. Вони звуть тебе. Не йди. Але Марічка тільки сміялася. Однієї ночі, коли місяць ховався за важкими хмарами, а вітер колихав очерет, дівчина вирішила перевірити, чи справді на болотах живуть потерчата. Вона накинула на плечі хустку, взяла маленький ліхтар і вирушила туди, де темрява була найгустішою. Йшла довго, мокре листя липло до ніг. Спершу нічого не було, тільки тиша й завивання нічного вітру. А потім вона почула це. Шепіт. Тихий, дитячий. Марічко, Марічко, іди до нас. Серце її тьохнуло, але вона зробила ще кілька кроків. Попереду заблимало два крихітні вогники. Спочатку вона подумала, що то світлячки, але потім вони почали рухатися. Ближче, ближче. І тоді вона побачила їх. Маленькі постаті, бліді, худі, мокрі, як після дощу. Очі їхні світилися жовтим вогнем, губи були сині, скрючені в дивних посмішках. Вони стояли по коліна в багнюці, хитаючись, мов привиди. Марічко, ти прийшла, ти нас чуєш? Вона не могла відповісти. Щось паралізувало її тіло. Холод пробрався під шкіру, серце гупало, мов навіжене. Вона хотіла бігти, та ноги не слухалися. Раптом одне з потерчат простягло до неї руки. Його пальці були довгі, тонкі, мов коріння, вкриті чорною багнюкою. Забери нас, понеси нас, стань нашою мамою. Вони почали наближатися. Чим ближче вони підходили, тим сильніше тягнуло її до землі. Мокра земля почала всмоктувати її чоботи. Вона зрозуміла, що якщо не втече зараз, то залишиться тут назавжди. З останніх сил Марічка вирвалася з болота, кинулася бігти. Вогники переслідували її, дитячі голоси дзвеніли в голові, а холодний вітер опалював шкіру.
Вона бігла, поки не впала перед самим порогом своєї хати. Вдома її знайшли на ранок. Безтямну, з білим, як сніг, обличчям і запалими очима. Вона не знала ні слова, тільки дивилася кудись крізь людей, наче все ще бачила тих, хто кликав її вночі. З того часу вона не розмовляла. Тільки вечорами, коли знову з'являвся туман, вона починала щось шепотіти. Не йди, не йди до них. Вони тягнуть, вони чекають. А в темряві над болотами й досі блимають маленькі жовті вогники. І чути шепіт. Якщо ти почуєш його, не зупиняйся, не озирайся, біжи. Бо потерчата ніколи не прощають тих, хто одного разу почув їхній поклик.